Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати, є в наявності ось такий автомобіль Renault Megane 2012 рік в комплектації Bose, 1,5 дизель на механічній коробці передач. Даний автомобіль ми вчора купили в Нідерландах, також на сьогоднішній день ще знаходимося тут. Що можу сказати коротко про даний автомобіль? Даний автомобіль ми забирали в фермера, тобто приватна особа, не фірма, не таксі. По розмові з ним по телефону він запевняв нас, що автомобіль в ідеальному стані. Ну і в принципі дійсно так вийшло. Коли ми приїхали, я був приємно вражений, тому що деколи буває так, що розказують одне, приїжджаєш зовсім друге. І це дійсно підтвердження, тому що вчора, окрім цього автомобіля, оглядали також ще два. Також люди казали, що не фарбований, немає жодних проблем. Приїжджаємо. Один Renault Megane, ціна її космічна, ціна її в Голландії була 6 тисяч євро. Приїжджаємо, 5 елементів фарбованих. Поїхали дивитися на Volkswagen Passat. Також людина, і що мене здивувало, що вона має прибор по лакофарбовому покритті. Приїжджаємо, також починаємо його переміряти, і виявляється, що автомобіль взагалі хаотично пофарбований, тобто і півкриші, і права, і ліва сторона. Тобто не тільки в Україні, але й в Європі всі обманюють, всі говорять, що автомобіль ідеальний, приїжджаєш, починається зовсім другий результат, чим очікувалося. Отже, ось цей автомобіль на даний момент є актуальний, він є цілий, тобто без жодних підфарбовувань. 1,5 дизель, 2012 рік, чорний колір. Ціна його в Україні з повним пакетом документів буде становити 9900 доларів. Також сюди входить ще додатково 4 колеса зимових на металевих дисках. Зараз тут одне колесо і там автомобілі два, і знизу також одне. Тобто є 4 додаткових колеса зимових на металевих дисках. По комплектації присутній фаркопчик, передній партронік, задній партронік, легкосплавні диски на 17, дуже гарні, дуже гарний має малюнок. Вона дуже гарно виглядає на ось цих 17. Ви бачите, вона має, так можна так сказати, естетичний вигляд. Зараз вам продемонструю на стан лакофарбового покриття. Ось 132, 115, 107, 99, 99, 119, 110, 116, 116, 117, 123, 104, 104, 105, 105, 123, 160, 147, 134, 100, 114, 114, 115, 127, 127, 110, 121, 128 і дах автомобіля 121, 121. Тобто, так як я вам і говорив, весь автомобіль в рідній фарбі. Салон автомобіля має ось такий вигляд, тобто, так як і в обичних комплектаціях Bose, в них тут все однакове. Акустика тут у нас Bose. Має легеньку тріщинку переднє сидіння, но, тобто, як ми приїдемо в Україні, ми його приберемо, тобто його не буде. Пробіг в даному автомобілі на сьогоднішній день, зараз вам покажуть, по-моєму, що, якщо не помиляюся, 200, 247 тисяч. Але зауважте, це є оригінальний пробіг, не скручений, а оригінальний. Тому що зараз люди будуть говорити, що за ціна, в Луцьку такий самий автомобіль з меншим пробігом і коштує 8,5-9 тисяч. Ну, переїдете в Луцьк, подивитеся, тоді, в принципі, будемо говорити далі. Автомобіль заводиться без жодних зауважень. Зразу тест системи, тобто масло в нормі, обороти не плавають, сцеплення нажимається дуже легенько, ідеально, можна так сказати. Також при розмові з даним продавцем він говорив, що замінений ремень був на 148 тисяч. Ось, чекайте, пробіг, пробіг, пробіг. Пробіг, мав вам показати пробіг. Ось 244 тисячі 021. І також вчора ми купили, сьогодні постараюсь також закинути відео, Renault Megane 4 в Bose комплектації, білий перламутр, 2017 рік, 224 пробігу. Там також автомобіль весь в рідній фарбі, дуже гарно виглядає. Буквально через 2-3 години ми будемо на цій площадці, я знімлю коротке відео і закину також на свій YouTube канал. Ціна даного автомобіля, тобто 4-го Мегана, буде приблизно десь біля 15 тисяч доларів. Кого зацікавить, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео ви одразу могли проглядати. Ну і кого зацікавив даний автомобіль, теж телефонуйте, його можна буде зарезервувати і вже по приїзду цієї наступної неділі, понеділок, вівторок, ви можете її забрати. Всім гарного дня, дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, нових відео.